Стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
З актором та військовослужбовцем Яковом Ткаченком простилися у Дніпровському театрі драми та комедії. Тут він почав працювати одразу після навчання в коледжі і грав багато років. Яків Ткаченко пішов на фронт у двадцять другому році, служив у сто двадцять восьмій бригаді тероборони. За рік дістав поранення і був демобілізований, розповідає його товариш Сергій. Додає, у вересні дві тисячі двадцять четвертого Яків повернувся у військо, але вже у складі третьої штурмової бригади.
Він казав, що війна – це страшна річ, яка має поскоріше закінчитись. В той же час я чув думку, що для деяких вояк ось тут це існування, а там це справжнє життя. І мені здається, що він обрав це справжнє життя, але тепер виходить, що вічне життя в наших серцях.
На сцені Яків грав двадцять чотири роки, розповідає його колега Андрій. Найвідоміша роль актора – опришок Іван Сабат у історичному фільмі «Довбуш».
Яків був справжнім. Він був харизматичним, він був дуже інтересним для сцени. І його, його життя, воно тільки починало свій оберт творчої професії.
Після театру рідні, друзі та побратими вшанували пам'ять актора та військовослужбовця на Алеї Героїв. Наталія, тітка Якова Ткаченка, каже, він з дитинства цікавився театром та любив свою країну. Тож, каже, його рішення піти на фронт не стало для родини несподіванкою.
Він завжди казав, каже, мама, якщо не я, хто ж тоді захистить? Тоді, каже, вся оця русня, каже, буде тут у нас. Тому він все, хоча він був поранений, два рази контужений, це як він ще служив у сто двадцять восьмій теробороні. А тоді вже оце після того, як він демобілізувався, після поранення, він уже міг і не йти. Тобто його вже б не, не призивали б служити. Ну він от сказав, каже, якщо не я, то хто?
Від Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, громадянин прапор як символ держави, до останнього захищав ваш син. Велика честь.
Наталя додає, прах актора та військовослужбовця розвіють над Дніпром. Таким було його бажання. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.